Друзі, всім привіт! На зв'язку Alex Crypto2day. Сьогодні в нас Market Review. Розглянемо, що готують головні активи BTC та ефір. Також розглянемо домінацію. Чого ж очікувати від ринку в найближчий час. По BTC на тижні ми сформували недільний імбаланс, про який вже говорили раніше, та доволі таки велику кількість ліквідності. І по BTC я говорив вже на попередніх оглядах, що я очікую зняття цієї ліквідності та похід в недільний імб. Зараз з текущих мені дуже важко розглядати рух в лонг. І я б не рекомендував заходити зараз. Давайте перейдемо на менші ТФ, на дневку. На дневці також виглядає все абсолютно шортово. У нас сформований денний імб, ми зайшли в його діапазон, і зараз також все виглядає так, щоб ми йшли нижче та забирали ось цю ліквідність, сформовану раніше. Тут, тут, тут і навіть ось тут. Ці всі іквала потрібно буде зібрати. Тому ідеальна картина – це тест тижневого імба в діапазоні 100 тисяч. Далі, якщо ми розглянемо ще коротший ТФ, 4-годинний, то 4-годинний ТФ нам говорить лише про те, що в нас тут сформована мікроструктура, відбувся локальний злом, і в діапазоні цієї структури ми рухаємось. Але також не вистачає сили для того, щоб адекватно пробити імбаланси. І вище ще в нас є 4-годинний імбаланс, від якого ми майже таки отримали реакцію і пішли вниз. Наразі я розглядаю, знову ж таки, злом цієї мікроструктури і похід нижче. Як мінімум, мінімальні таргети для шорту в цій зоні – це діапазон цього іквала 103 896. Ну що ж, друзі, перейдемо до ефіру. Ефір – це той актив, який я торгую останніми місяцями. Також я розглядаю ряд альтових позицій, але це тільки ті позиції, в яких я впевнений і які ми деякий час зажимаємо. Ці всі позиції я розглядаю на марафоні в Crypto2day Traders. Хто не знав, у нас стартував марафон з 200 до 3000 доларів. Там використовуємо не тільки позиції по крипті, але і Форекс, ретродропи та безкоштовні промоактивності. Продовжимо наш огляд. По огляду. По огляду ефір дуже гарно себе показує. Йому не вистачило сили на тижневому таймфреймі для того, щоб Оновити ATH. Ми деякий час постояли в діапазоні ордерблоку, але пробити його не вдалося. Після ордерблоку в нас сформований імбаланс, який також нам треба пройти для того, щоб ефір продовжив рух. Найближчий таргет по ефіру я б очікував в діапазоні 2900-3000, але для того, щоб його забрати, наразі ми маємо зняти ліквідність. Ми дуже непогано поторгували цей рейндж, але зараз все виглядає абсолютно шортово в діапазоні рейнджа. Тижневку розглянули, давайте розглянемо денний ТФ. На днівці в нас також сформована мікроструктура, ось такий рейндж, і в діапазоні цього рейнджа ми ходимо. Доволі таки багато цікавих позицій ми забрали в Crypto2day, посилання в описі до цього відео. І також нагадую, що я торгую тільки на біржі BingX, а ви можете отримати мінус 50% на торговій комісії та можливість участі в приватних промо за посиланням в описі цього відео. Так, на годинці також рейндж. І після трьох спроб пробити цей рівень я б розглядав також похід нижче. Дуже багато ліквідності по ефіру в нас лишилось. Прям занадто багато, яку потрібно зняти, тому що по-іншому ми просто не зможемо забрати ось цей рівень в 2700. Тому будьте обережні з позиціями, і в найближчий час я б очікував реакцію від 4-годинного імба. Звичайно, мені хотілося б бачити невеликий сквіз в ідеалі. Так, це похід або від цих еквал, або невеличкий сквіз, і потім вже похід нижче. Ефір я чекаю по 2300 в найближчий час, і вже після 2300 буду шукати якісь більш глобальні конфірми та рух на 3000. Звичайно, якщо ми не втримаємо 2300 по ефіру, то я буду переглядати свою торгову теорію та розглядати інші позиції, про які вас повідомлю також в Crypto2day.